Усім доброго дня, компанія Cohesa і канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо 4.10.2022 року. Працюємо, розповідаємо про те, яким чином можна самостійно в домашніх умовах допомогти собі. Тому що зараз у нас дійсно складно, йде війна, багато хлопців, чоловіків немає, багато є проблем з тим, що немає зайвих грошей. І виходить те, що по можливості треба допомагати собі самостійно. І от сьогодні хочу розповісти про те, яким чином можна зробити ремонт. Нескладний по факту, невеличкий ремонт. Це в нас є така, ну сказати, це редуктор blender. Тут іде і TEFAL 20SP, HB62LD38 і Moulinex іде в нас 65 21 23, так само і Moulinex 65 22 27. Тобто ця така <clears throat> приєднувальна кришка редуктора виходить великої чаші. Ну, такий, скажімо, трохи незвичайне таке рішення. Не зазвичай, як в всіх інших там ми бачимо, оці от такі кришки, вони йдуть круглі, вони займають повністю верхню частину чаші і закривають все, і тобто все в цій кришці всередині знаходиться. Тут трошки інше рішення. Оця от кришка редуктора, вона під'єднується до кришки чаші. І вже все саме складне, саме таке, ну, те, що виходить з ладу, знаходиться тут. Але ж і при цьому всьому складного нічого немає, тому що вона є розбірною, тому що є багато кришок, які не розбірні, оця розбірна. І з тим, щоб зробити тут заміну, ну, таких великих якихось проблем немає. Зараз я вам це покажу. Ось для того, щоб її розібрати, вам треба або мати такий набір, як в мене, або, можливо, окремий ключик. Це зірка шерифу, але ж вона має бути от з такими отворами всередині. Тому що тут іде отакий от саморіз, я їх вже викрутив, бачите, і всередині в саморізі є зірка шерифа і такий пимпик стирчить. Оцей пимпик, ви, ну, іншим ключом, взяти ключ такий, який не буде мати оцеї дюрки, ну, ви нічого не зробите. А просвердлити дюрку окремо, ну, я вам скажу, що це складність є, колись це намагався зробити, вони доволі моцні, і тому відцентрувати, зробити її чітко, вірно у вас не вийде. Тому треба придбати такий ключик, це Т-25, зірка шерифа, ось таким отвором всередині.
І вам треба буде відкрутити три саморізи. От вони, ось вони стоять тут. Я їх вже викрутив, щоб не гаяти час ні свій, ні ваш. І показую, що сама кришка розбирається не складно. Просто ви розібрали і все. Але ж тут всередині стоїть шестерня. Така от вона пластикова, основна шестерня. Ось вона от таким от чином там стоїть. Її вже достали. Ну, достати її можна тільки взяти вже знов-таки зірку шерифа. От ця сама Т-25 йде. Вам треба буде розкрутити отут все, підняти оцей весь, такий, не скажемо, таку суцільну конструкцію цього з металу. І складність тільки буде стояти в тому, що оця шестерня, коли вона стоїть, вона знизу, оцей от штурпачок металевий, він іде знизу, він проходить через це і все, знизу з цього металу він виходить через одну дірочку і вверх, отак ця шестерня виходить, не, вона ось так от стоїть. Ось так, да. Вона стоїть. І вона виходить звідти, але ж отут верхня частина, отут в нас, вона трохи завальцована. На заводі їх розкльопують, їх завальцовують, і тому просто так її зняти не вийде. Вам треба взяти якийсь, можливо, гравьорчик, можливо, там, ну, болгарочку, якщо зможете дуже так грамотно, обережно це зробити. І цей пимпик трошки підшліфувати для того, щоб вал вийшов у вас повністю, вийшов, скажімо, з цього з'єднування. І тоді вже, коли ви відкрутите повністю всю цю конструкцію, ви зможете достати цю шестерню. І ось я вам хочу показати, як виглядає шестерня, яка прийшла вже в таке скрутне становище, бачите, її згризло повністю. Тобто кіна вже з неї ніяк не буде. Тобто редуктор цей не відпрацьовує так, як треба. Ну, зовсім вже він відпрацьовує. І от ми зробили, ось бачите, нову шестерню. Навіть кольором ми зробили її трошки іншу, для того, щоб вона відрізнялася. Хоча по пластику там у нас всі шестерні йдуть з одного пластику, і зазвичай воно працює абсолютно нормально. І ось тепер вам треба взяти нову шестерню, поставити її на своє місце, знизу засунути цей вал. Коли ви його просунете скрізь шестерню, скрізь оці от зачепи виходить два виступи. І коли у вас зверху тут вийде оцей от вал, вам треба його буде, знов-таки, коли воно у вас все знято, трохи намагатися взяти якийсь тоненький молоточок, можливо, керно, і трошечки розклепати так, щоб просто цей вал не вилітав. Хоча він то вилітати по факту не буде. Тут Проблем немає, там він буде все одно впиратися, але ж він може вискакувати з цього отвору, і у вас тоді, як нагрузка піде, просто, ну, може болтанка отака трапитись і на тому все. Тобто воно працювати у вас не буде. Тому обов'язково цей вал, коли ви поставите місце, вам треба обов'язково розклепати і зафіксувати, щоб він стояв тут чітко на своєму місці. Все. Після того, або можливо ще перед тим, я б радив би, от ви бачите, якщо цю шестерню, ви бачите, скільки зубців тут немає. Вони вигризені, вони десь поділися, а подітися вони могли тільки залишитися в цьому редукторі. І, скоріш за все, ось я вам покажу. Ось бачите, вон залишок зуба один лежить пластиковий, десь отуто в змазці лежить він другий, третій, четвертий, п'ятий. І ось шматочок лежить, дивіться, от я достаю, бачите, он шматочок пластика. І якщо ви цей редуктор не підчистите, не розберете і не підчистите, не достанете весь оцей от залишок пластику з редуктора, відповідно, в процесі роботи оці шматочки знову потраплять до вас на нову шестерню і зруйнують її просто дуже-дуже швидко. Тому обов'язково все достаємо, розбираємо, відчищаємо, беремо якусь стару гонучу, там, не знаю, папірець якийсь туалетний, краще, можливо, в якійсь такій рідині, яка не буде руйнувати пластик, вимити, все вимити ідеально. Тільки після того ми збираємо все до кучі, набиваємо новою змазкою, це краще використовувати, ну, як ми радимо і ми використовуємо, це літол, звичайний, літол 24, який є на основі цеатіму, або як в цьому випадку он цеатім, я бачу, тут є, це мастило таке саме до пластику. Ну, тут ви ж самі вибираєте, просто то буде щось буде дорожче, щось буде дешевше, але працювати воно буде, ну, майже однаково. Тому не варто щось шукати дороге. От і все. Після того, як ви все вичистили, поміняли шестерню, поставили на місце, набили змазкою, збираємо все до кучі і знов-таки готувати щось смачненьке до свого столу. Тому ось так, я цей редуктор не збираю, тому що він не відчищений, тобто ті залишки там ще залишились. Нову шестерню я ставити не буду, не буду збирати все до кучі, я просто вам розповів, що і як. Вам зробити буде все треба по пунктах, як я вам пояснив. А далі все. Підписуйтесь на канал, якщо цікаво наше відео, якщо взагалі воно цікаво, ставте вподобайки, будьте здорові, до нових зустрічей. Слава ЗСУ, слава Україні!